Глава один. Як народилася ідея Nokia шістдесят три сто. У листопаді дві тисячі шостого року компанія Nokia представила модель Nokia шістдесят три сто – телефон, що поєднав стиль, простоту та надійність. Вона надійшла у продаж у січні дві тисячі сьомого року. Передумови. До появи Nokia шістдесят три сто бренд уже мав численні моделі класу класичний моноблок Candy Bar, серед яких були Nokia шістдесят два тридцять i, Nokia шістдесят сімдесят і інші. У той час користувачі шукали телефон із хорошим балансом балансом між функціями і якістю збірки. Не просто дешевий, але надійний. А ціль і задум Nokia шістдесят три сто розробляли як модель середнього класу з преміальним відтінком. Корпус із нержавіючої сталі, товщина лише одинадцять цілих сім міліметрів, вага лише дев'яносто один грам. Це мав бути телефон, який не кричить своєю складністю, але виконаний з відчуттям. Його призначення – бути стильним, зручним і довговічним. Чому це було важливо? У той період мобільні телефони швидко еволюціонували, з'являлися смартфони, сенсорні екрани, безліч функцій. Але не всі користувачі були готові чи хотіли складні моделі. Nokia шістдесят три сто відповіла запиту: простий інтерфейс, базові функції, упаковано в якісний корпус. Це дозволило моделі зайняти власну нішу та стати популярною. Глава два. Дизайн, який підкорив світ. Матеріали та ергономіка. Nokia шістдесят три сто отримала корпус із нержавіючої сталі, що робило її міцною та стильною одночасно. Товщина всього одинадцять цілих сім міліметрів і вага дев'яносто один грам забезпечували комфортне тримання в руці, а металеві клавіші мали приємний хід для швидкого набору тексту. Строгі геометричні форми та збалансовані пропорції робили телефон зручним для тривалого використання, а модель виглядала сучасно і залишалася елегантною навіть через багато років. Глава три. Фішки та можливості. Телефон отримав екран два дюйми з роздільною здатністю двісті сорок на триста двадцять пікселів, що забезпечував яскраве та чітке зображення. Усередині працював на платформі Series сорок, просто стабільно, без зайвих наворотів. Камера на два мегапікселя дозволяла робити якісні фото для свого часу, а підтримка microSD карт до двох гігабайт давала можливість зберігати музику, знімки і відео. Батарея на вісімсот шістдесят міліампер годин давала до трьох з половиною годин розмов або кілька днів роботи без підзарядки, а те, чого сьогодні часто не вистачає сучасним смартфонам. Глава чотири. Музика, стиль і повсякденне життя. Nokia шістсот швидко стала улюбленицею тих, хто любив слухати музику в дорозі. Плеєр підтримував формати M P три та A A C, а якісний динамік і стандартний роз'єм два з половиною міліметра дозволяли насолоджуватись звуком без спотворень. Телефон також підтримував Bluetooth гарнітури, тому користувач міг слухати музику чи говорити без проводів. Це було зручно і модно для дві тисячі сьомого року.
Дизайн робив його аксесуаром стилю: блискучий метал, чорні вставки і мінімалізм. Nokia шість тисяч триста чудово поєднувалася з будь-яким образом, діловим чи повсякденним, і саме це зробило її справжнім символом епохи. Глава п'ять. Програмні можливості та зручність у користуванні. Nokia шість тисяч триста працювала на платформі Series сорок, відомій своєю стабільністю і простотою. Меню було інтуїтивним, усі функції – повідомлення, контакти, камера, музика розташовані логічно і зрозуміло. Телефон підтримував Java-додатки, що дозволяло встановлювати ігри, програми, словники чи навіть прості браузери. Окремої уваги заслуговує зручність клавіатури, великі кнопки з чітким натиском, підсвітка, приємний звук при наборі. А усе це робило користування максимально комфортним навіть без сенсорного екрана. Глава шість. Камера, яка зберігала спогади. У Nokia шість тисяч триста була камера на два мегапікселі, без автофокусу, але з чудовою передачею кольорів для свого часу. Фото виходили яскравими і чіткими, особливо при хорошому освітленні. Телефон міг знімати короткі відео у форматі три G P, популярному тоді для мобільних пристроїв. Попри простоту, камера стала справжнім відкриттям для користувачів. З нею можна було зафіксувати важливі моменти, події чи подорожі. Для багатьох Nokia шість тисяч триста стала першим телефоном, який відкрив світ мобільної фотографії. Глава сім. Надійність і довговічність легенди. Nokia шість тисяч триста заслужила репутацію одного з найнадійніших телефонів свого часу. Корпус із нержавіючої сталі стійко витримував падіння, подряпини і щоденне використання. Кнопки не стиралися навіть після років активної роботи. Телефон міг працювати тижнями без збоїв, не зависав і не потребував частих перезавантажень. Саме ця стабільність зробила його вибором для тих, хто цінував довіру до техніки. Багато власників користувалися ним роками, і навіть сьогодні деякі Nokia шість тисяч триста все ще справно працюють. Глава вісім. Популярність і вплив на ринок. Після виходу у дві тисячі сьомому році Nokia шість тисяч триста стала справжнім хітом продажів. Вона швидко завоювала популярність у Європі, Азії та Латинській Америці. Телефон обирали бізнес-користувачі, молодь і навіть старше покоління. Усі цінували його зручність і стиль. Модель отримала безліч позитивних відгуків у пресі та на форумах. Її називали ідеальним балансом між класикою і сучасністю. Завдяки успіху шість тисяч триста Nokia ще кілька років утримувала лідерство на ринку мобільних телефонів, а сама модель стала еталоном серед кнопкових пристроїв. Глава дев'ять. Спадщина повернення легенди. У дві тисячі двадцятому році легенда повернулася. H M D Global представила оновлену Nokia шість тисяч триста чотири G. Телефон зберіг класичний дизайн, але отримав сучасні можливості: підтримку чотири G, WhatsApp, YouTube і Google Assistant.
Це було визнанням сили бренду та поваги до минулого. Нова версія нагадала, що навіть у світі смартфонів є місце для простої, місце для простої, надійної і стильної кнопки. Так, Nokia шість тисяч триста стала більше, ніж телефоном. Вона перетворилася на символ епохи, який об'єднав покоління користувачів і довів, що справжня якість не старіє. Глава десять. Висновок: телефон, що залишив слід у серцях. Nokia шість тисяч триста – це більше, ніж просто телефон. Вона стала символом часу, коли техніка створювалась для людей з душею, продуманістю та увагою до деталей. Цей пристрій довів, що простота може бути елегантною, а надійність справжньою цінністю. Для багатьох користувачів Nokia шість тисяч триста була першим телефоном, який залишив теплі спогади: дзвінки близьким, перші фото, улюблена музика. Вона залишила свій слід у серцях мільйонів. І досі нагадує, що іноді легенди живуть довше, ніж технології.